Данилаш Михайло, учень сьомого класу Нижньоболотнянської гімназії. Ольга Пустовгар. Солдати пишуть листа Путіну. Позбиралися солдати біля танку на війні. Хочуть Путіну сказати своє гнівне слово одні. Вже пора тобі сконати, Крем листа до нього шлють, досить край нам плюндрувати, прямо в пекло тобі путь. Щоб ти здох, сконав, щоб репнув, у смолі щоб ти кипів, тебе чорт щоб спину гепнув, бо ти все це зробив. Ти скотина, сучий потрох, гнилий тельбух кабана, ти спалив наш край на порох, через тебе йде війна. Щоб не міг ти вже діждати сходу сонця більш щодня, через тебе плаче мати, плаче вбитих вся сім'я. Пише лист Іван з Донбасу і Петро з Карпатських гір, не дамо Україну нашу, тобі катові повір, а дамо тобі медулю з сіллю з перцем для смаку, щоб Господь тобі дав гулю десь у правому боку, щоб дав гулю ще й у спину, ще й у мізки, як кулак, бо ти стерво, сучий сину, ми зламаєм тобі как. Підписали лист солдати, в нього плюнули всі раз, з побажаннями сконати, бо війну зробив у нас. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе!